Вітаю вас на каналі warbanda. В цьому відео буде великий мега-анбоксинг. Покажу вам, що лежить в цих коробочках. Об'єднує їх спільна тема, вони всі на Першу світову. Ну, майже всі, буде цікаво, поїхали. Чому Перша світова? Якщо ви дивитесь мій канал, бачили, що я люблю Корпус смерті Кріга, який дуже сильно надихався Першою світовою. А ще треба хайп-хайпити. Весь світ, весь е, wargaming світ зараз е, просто шаленіє і дуріє на тему Trench Crusade. Хто не знає, що таке Trench Crusade, ідіть гугліть, а кому ліньки, то я вам коротко розповім, що таке Trench Crusade. Це новий skirmish wargame, який зараз наробив дуже багато шуму, тому що в них вийшов дуже вдалий кікстартер, вони зібрали там мільйони, мільйони грошей і, і люди тим зацікавились. Хоча насправді гра не нова, їй вже десь приблизно три роки, викладалися правила, викладалися арти, автори зробили дуже велику роботу, але що там цікавого? Цікавий там, так би мовити, цікава історія. Якщо говорити про бек, то це історія альтернативна, фентезійно-містична історія розвитку людства. Коли відбулися перші хрестові походи, хрестоносці захопили Єрусалим і зробили там якусь дуже страшну єресь. Ну, не всі хрестоносці, певна група хрестоносців. Коротше, зробили страшну якусь єресь,
Можно приложиться?
Да, можно и нужно.
Удивительно пахнет.
внаслідок чого відкрився портал в пекло. І на землю посунули легіони пекла, демони і тому подібна наволоч. Ну і дальша, вся подальша історія людства звелася до того, щоб боротися з цією напастю. Відповідно, церква відіграє велику роль в науці, в політиці і так далі. І людство розвивалося приблизно так само, як і наше, але з огляду на ці всі нюанси, з огляду на постійну загрозу демонічних вторгнень і так далі, і так далі, сформувалися перші певні держави, певні фракції. Фракції в грі дуже прикольні, мені особисто дуже подобаються всі людські фракції. З демонами я так собі, вони мені не дуже подобаються, хоча Легіон, Легіон дуже прикольно виглядає. І оця атмосфера Першої світової, наміксована з лицарями і так далі, вона дуже прикольна, вона дуже вайбова, вона дуже-дуже-дуже смачно виглядає. Особливо, якщо подивитися на арти до цього всесвіту, все таке, знаєте, це такий, знаєте, постапокаліпсис в середовищі траншейної війни Першої світової, мутанти різні, релігійна тематика. Тож, я вирішив зробити свій проєкт на тему Trench Crusade. Звичайно, я не буду, не буду робити це в масштабі двадцять вісім міліметрів, так як робиться гра, тому що гра скірміш, там, знаєте, граєте п'ятьма-десятьма фігурками, а я хочу справжнього смаку настільної війни, коли ви воюєте на великому полі, великими загонами, ну, умовно великими, тому що Great сімдесят два дозволяє невеличкими загонами відтворювати великі Бла-бла-бла-бла-бла. А зараз хвилинка реклами. Спонсором цього відео є я сам. І ви можете підтримати мою творчість, ставши спонсором мого каналу або придбавши правила гри Great сімдесят два на сайті Wargame World. Посилання буде в описі до цього відео. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку і напишіть коментар. Отже, ось такі коробочки, і давайте подивимось, що всередині. Почнемо. Почну, напевно, з того скажу, що більшість цих наборів вже недоступні, їх е, стрілець не випускає, хоча, може, і випускає, але їх дуже важко знайти в магазині. Зокрема, ось ці три наборчики я ще купив, вони були в наявності. Оцей Redbox свіженький наборчик, його можна запросто знайти. А ось цих ось британських, британська кавалерія на пізню війну, я їх вже купив з рук, тому що я два тижні шукав в інтернет-магазинах, ніде не було, і довелося купити з рук за грубі гроші. Ну, але то вже таке, я думаю, що воно того варте. Тож, давайте з цього наборчика і почну. В першу чергу хочеться підкреслити і звернути увагу на ось ці супер-мега крінжові ілюстрації фотошопні, які є на коробочках стареньких від стрільця. Це просто крінж вищої проби. І, ну, що тут можна сказати? Це такий, знаєте, я не знаю, людина, яка зранку відкрила фотошоп, а ввечері йому сказали: нароби на фотобашу такого вісімнадцять ілюстрацій намалюй, і от людина швиденько зробила такий фотобаш. Виглядає, сьогодні це виглядає дуже крінжово і дуже олдскульно. Тому, тому ця коробочка – це особливий вид мистецтва. Що нас тут чекає? Нас чекає дванадцять вершників, шість плюс шість, тобто шість коників однакових буде. Два рази повторюються. І Перша світова. І тут у нас є, о, у нас є історична фотографія, дивіться. Коники, це в них протигази, напевно. Дуже цікаво. Дядьки в протигазах і коники в протигазах. Хоча самі фігурки без протигазів. Хм, цікаво. Давайте дивитися, що всередині. А всередині три літнічки, одинакові коники і один літнічок з фігурками. Фігурки, самі бачите, це старенький стрілець, вони такі трошки гротескні і з виразністю не дуже в них все добре, вони такі трошки-трошки похабно зроблені на перший погляд, але для цього проєкту це ідеальний варіант. Вони мені підходять, дуже мені подобаються. Тут дивіться, які в них всі ці підсумочки, все це дуже-дуже виглядає. І ось ці, бачите, обмотані ноги над чоботами, все це дуже виглядає вайбово для Першої світової війни. Тому вони мені дуже підходять. Ось дивіться, який дядько з шаблею. Файно. Коники. Коники, власне, цей набір я шукав заради коней, тому що коні тут теж дуже, дуже вайбові. Дивіться, в нього тут шабля висить при сідлі, патронтажі висять на шиї в коня.
Вже виглядає дуже-дуже класно. А ще як посадити на то якогось лицаря, ну то прошу дуже, маємо Trench Crusade кавалерію. Коники дуже прикольні. Я не знаю, що це таке. Це якісь, я так розумію, чи то пряжки, чи то сумка для протигаза, яка тут має кріпитися на морді в коника, тому що, бачите, тут є така шпилька. Я не знаю, я, може, спробую на одному-двох, що це таке. І, скоріше за все, просто відріжу ті штирки і не буду того використовувати. Хто знає це на Першій світовій і знає це на цьому наборчику, напишіть, що це таке може бути. Ну, коники, знаєте, деталізація на кониках, мені здається, краще, ніж на фігурках. Вони виглядають, попри те, що детальки мають таку трошки округлість, видно, що це ручна ліпка, вони, вони досить прикольно виглядають і, по ідеї, мають дуже непогано фарбуватися, тому що дуже все чітко, чітко зроблено. Добре, така коробочка. Пишіть, що ви про неї думаєте. Фігурки файні, чесно скажу, мені аж шкода буде їх різати, але, чесно вам скажу, буду їх різати і буду їх конверсити, тому що, тому що це буде такий проєкт. Їдемо далі до наступної коробки. Наступна коробка — це ось така свіжа, свіжа коробочка, свіжий наборчик від Redbox. Італійський Arditi, не знаю, хто такий Arditi, in Armor. Коротше, я так думаю, що то якісь штурмовики, які йдуть вперед, бачите, з вогнеметом. І отут нам намалювали. Ну, чесно скажу, якщо так просто подивитися, вони вже дуже в такому, в атмосфері Trench Crusade. По-перше, вони вже мають на собі обладунки, такі майже рицарські. Бачите, оцей дядько зі щитом взагалі просто готовий дядько до Trench Crusade. В цю руку йому ще меча дати і просто штурмовик. Цей, ну дивіться, ну готовий штурмовик. Коротше, якщо вам хочеться... О, тут якась штучка. Коротше, якщо вам хочеться вайбу Trench Crusade в масштабі один до сімдесят два, то просто купіть цей набір. Там вже готові, готові штурмовики для Trench Crusade. Ну, що я скажу? Видно, що це набір молодший. Деталізація просто чудова. Дивіться, в нього тут сокирка висить, оце дядько з щитом. Шапки в них дивні, але мені здається, чуть-чуть їх підліпити зеленкою, щоб вони були більш е, схожі на шапки лицарів. Такі, знаєте, відра зробити найпростіше, або підліпити щось, щоб це виглядало як якийсь італійський салат. І мені здається, це вже буде дуже-дуже стильно виглядати. Ось цей з гранаткою, дивіться, який красунчик. Ось цей з вогнеметом. Просто, просто чудово виглядає, на мою думку. І ось цей, дивіться, ось я люблю дядьків, які стріляють. Зі штиком.
Те, що треба. Те, що треба. З гранатами. Ось цей має, я не знаю, що це за зброя, це якийсь сікатор, напевно, щоб різати колючий дріт, і має штик, бачите, який дядько. Ну, а цей дядько, це в нього граната, чи це в нього така, така холодна зброя? Я би її залишив навіть ту холодну зброю, а конверсити його дуже легко, дивіться, дайте йому меч в руку, а замість пістолета щит. І у вас вже є готовий штурмовик для фракції нового, нової Антіохії. Коротше, дуже прикольний наборчик. В наборі чотири таких літнічки, відповідно, можна наробити багато загонів штурмовиків. Якось так, їдемо далі. Наступний анбоксинг, відразу дві коробки вам покажу, бо вони схожі. Чим вони схожі? І тут, і тут у нас солдатики в протигазах. Я дуже хотів купити ще одну коробку. Є від стрільця коробка австро-угорських солдатів, вони в таких мазепинках дуже прикольних, як січові стрільці. Але, на жаль, не було в наявності. Хто має, ну то напишіть, я би, може, придбав би один-два літнічки таких. Давайте подивимося спочатку цю коробочку. Російська піхота в протигазах, Перша світова. І тут у нас є фотографії, є якийсь опис. Коротше, все дуже прикольно. І знову ж таки, пречудовий, пречудовий фотошоп. До речі, знаєте, цей фотошоп такий трошки кращий, цікавіше зроблений, але, але все одно виглядає це дуже олдскульно і дуже-дуже смішно. Ну, але давайте дивитися, що всередині, бо там, бо там сам смак. Чотири літнічки зеленого кольору. Погано дуже видно, не люблю такого зеленого, але давайте подивимося, що в нас тут є. Ось, дивіться, який чудовий, чудові довгоносики. В папахах таких, в шапках. Ось цей, дивіться, капітан, якийсь командир в неприродно вигнутій позі. Бачите, він так заглядає за плече. Але в будь-якому випадку цю голову легко відрізати і приклеїти будь-кому іншому, якщо ви хочете робити конверсії. А цьому дядькові можна приклеїти голову, щоб він дивився вперед або в іншу сторону, і вже буде веселіше. Добренько. У нас є дядьки, які стріляють, теж дивіться, всі в протигазах, в красунчики. Ось цей зі штиком, цей з коліна стоїть. Цей чудовий теж, дивіться, який в нього цей великий. Ага. І нема дядька з кулеметом. А ні, є дядько, дядько з кулеметом лежить, дивіться. Чудовий дядько з кулеметом лежить. Тут дві фігурки. Один лежить і один повзе, бачите? Штурмують якісь окопи. Ось мордочку його видно. Такі дуже-дуже красиві довгоносики.
Дядько з гранатою. Ну, на мою думку, це чудово. Чудово виглядають вони. Вони, як я казав, такі трошки шкарадні і, і трошки смішно виглядають. Але це чудовий стиль для того, що я хочу з ними робити. Тому вони ідеально пасують до мого проєкту. До речі, буду їх міксувати з британцями, тому що, якщо ви почитаєте опис до Нової Антіохії, то там міксуються люди, добровольці з різного, з цілого світу, з різних країн, тому, я думаю, природно буде міксувати ось таких ось хлопців з, з британцями і, можливо, з австрійцями, якщо знайду їх. Добренько. Дивимось тепер цю коробочку. Тут у нас британці теж в протигазах. Тут теж дуже смішний фотошоп. Це так смішно, що так погано, що аж добре. Коротше, опис, протигази, тут, тут, тут. І зараз подивимося, що всередині. Всередині у нас такий ось коричнево-сірий пластик. Давайте візьмемо один літнічок. І в першу чергу давайте скажу вам ось цей. Ось цей кулеметник, він просто крутий. Дуже мені подобається. Він такий, знаєте, аж як з коміксом. Дуже прикольний. Командир з палкою. Протигазі. Тут теж є дві фігурки, які лежать, повзуть. Цей, бачите, повзе, а цей стріляє. Також є ось дядько з гранатою. Стріляючий. Шкода, що без штика. Ще один заряджає, ще один йде. Ось цей вже зі штиком. Файно. І оцей вже йде в штикову. Дивіться, який красунчик. З протигазом, довгоносики такі, ох, дуже прикольні. Дуже файно. І мені здається, що цих хлопців навіть сильно конверсити не треба буде. Десь комусь дати щит на спину великий з хрестом, десь комусь хреста. І вони вже готові для Trench Crusade. Ось цей, дивіться, як гарно біжить в штикову. Просто красунчик. Ну і командир. Чудовий набір, на мою думку, дуже прикольний. Радію, що знайшов, що вдалося знайти цей набірчик. Добре, їдемо далі. І остання коробка на сьогоднішньому анбоксингу. Ось така незвична коробочка. Для російсько-турецької війни. Така ось коробочка на російсько-турецьку війну тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Дивна, дивна війна, ні, ніхто ні, ніколи не бачив, щоб десь вона світилася в варгеймах, але ось прошу, дуже є наборчик, але я його взяв тому, що, ну, знаєте, на Першу світову важко знайти якусь артилерію, а я хотів, щоб в мене була артилерія, тому що навіть в описі до Нової Антіохії пише, що вони славляться своїми артилеристами. Ну і, відповідно, хочу, хочу зробити таку з цього наборчику легку артилерію.
Давайте подивимося, що тут є. Ось такі дядьки. Вибрав цю коробку, тому що дядьки тут в шинельках і, по-моєму, дуже-дуже пасуватимуть до такого загального клімату Trench Crusade. Давайте дивитися, що всередині. А, до речі, називається це російська гірська артилерія, якщо я правильно переклав. Це ж гірська, це ж не кінна, ні? Гірська артилерія в зимовій уніформі. Ось так от. Всередині наборчик дуже, на перший погляд, бідненько виглядає. Три літнічки, один ось літнічок такий, два мале, дві маленькі гарматки, гармати дуже маленькі. Але, але це дозволить мені зробити три загони легкої, кавале... легкої артилерії. Плюс, напевно, якщо я знайду десь великі гармати на Першу світову, то запросто використаю цих артилеристів, тому що ось цьому дядьку, подивіться, ось це ствол гармати, оцей снаряд, він реально не до тої гармати робився. Тому, напевно, варто пошукати більшу гармату для того, щоб відтворити важку артилерію. А ці дядьки, які не тримають таких, таких товстих е- снарядів, будуть просто обслуговувати менші гранати. Давайте подивимося на фігурки, бо вони тут дуже прикольні. Ну, по-перше, я вже казав, в них шинелі. Мені пасує для траншейної війни. Голови. Голови можна замінити на голови в противогазах, щоб вони були трошки більш в тому вайбі. І дивіться, цей закрив вуха. По-моєму, дуже хороша поза для артилериста. Ось цей з біноклем. Йому взагалі нічого не треба. На спину можна дати щит, але в нього там такий чудовий капюшон, нічого би йому не робив. Може, може на підставці дав би якийсь колючий дріт, і він вже готовий командир. Дивіться, який класний. Ще один командир з шаблею. Чудова фігурка. Тільки, можливо, я би йому голову замінив на противогаз. Але це не точно. Я подумаю. Цей дядько, ну, я вже казав, в нього великий, великий снаряд, його треба тримати для більшої гармати. Цей, цей тримає щось, якусь лінійку міряє, але йому можна в руку дати хрест, і він буде чудово пасувати для Trench Crusade. Знову ж таки, ще один дядько щось показує нам. Щось показує нехороше, це щось релігійне, напевно. Добре, цей за голову взявся, напевно, не туди поцілили. Ну, це ж російська артилерія, тому цілком ймовірно, що таке могло бути. А, знову ж дядько з дуже товстим снарядом для іншої гармати. Дядько, який щось кричить, теж дивіться, який красунчик. Кричить, вліво давай. І дядько з підзорною трубою. Він дивиться трошки вниз, мабуть, він би мав стояти десь на вежі або на якомусь укріпленні. Дядько з шваброю.
Теж чудовий, але теж він би мав бути біля товстішої гармати. Та гармата йому замаленька. І ще один з такою от шваброю. Я не знаю, як це називається, я так кажу просто. І він теж прикрив вухо, відходить, бо гармата зараз буде стріляти. Пози хороші, якість, ну, якість самі бачите, вони такі досить гротескні, але деталізація непогана. Пояски, різні гудзики навіть, все там видно, тому буде виглядати непогано. Плюс я буду багато ліпити і конверсити, відповідно, моя робота не буде виглядати гірше на тому, що тут вже зроблено. Тому фігурки для мене те, що треба. Мені подобається і сподіваюсь, мені вдасться зробити з них те, що я запланував. Тож, якось так. Коротенький висновок. Показав вам такі коробочки для того, щоб ви могли зрозуміти приблизно, що там лежить всередині, і, можливо, вас зацікавить такий проект, і ви самі захочете зануритися в вайб Першої світової, то будете знати, як виглядають фігурки в цих коробочках. Ну, а я, а я буду будувати армію. Армію для Trench Crusade, але не для Trench Crusade, Trench Crusade. Я не буду грати в цей скірміш, скоріше за все, хіба що хтось з друзів мене туди затягне за вуха. Я буду робити армію в стилі Trench Crusade для Great сімдесят два. Тому що я хочу, щоб, я хочу побачити в стилі Trench Crusade кавалерію, я буду робити важку і легку кавалерію, я хочу побачити артилерію, важку і легку артилерію. Ну і я хочу побачити загони піхоти, які будуть атакувати. Відповідно, я зроблю таку, знаєте, універсальну армію, яка би мені пасувала на будь-яку епоху, на епоху меча, на епоху пороху і на епоху фентезі. Можливо, придумаю собі ще кілька монстрів туди на епоху фентезі, щоб було цікавіше. Подивіться, буде цікаво. Сподіваюсь, моя така робота надихне вас на те, щоб будувати якусь свою незвичну і цікаву армію.